Луганчани приїхали на Тернопільщину перейняти досвід децентралізації. Делегація зі Сходу, а це представники територіальних громад, районних рад та ер де а, кілька днів перебуватиме в області. В рамках візиту відвідування вже створених в нас територіальних громад.
Мета нашого проєкту – це е, проїхати по усій Україні. Перший у нас пункт був, був Полтава, далі ми були в Вінниці, далі переїхали до вас. У вас у нас такий як опорний пункт, тому що процес децентралізації у Тернополі зараз найактивніший і один із найефективніших. Тому ми плануємо, може, на Хмельниччину заїхати, і кінець у нас буде Львів та Закарпаття.
Роман Косинський каже, зараз, аби відновити мирну Луганщину, потрібні активні лідери.
Ми вже це переконалися. Якщо є лідер, якщо є група, яка зацікавлена в цьому, все інше буде. В Тернополі є лідери. Ця реформа, є команда, яка цим переймається, реформа йде. Якщо в іншій області нема такої команди, нема таких лідерів, реформи, люба, будь-яка реформа, вона буде загальмована.
Дивіться, согласно перспективного плану, наша громада включає в себе дев'ять. Але дали згоду тільки дві приєднатися до Нижньодуванської селищної ради.
Поки що.
Поки що, да, поки що. А, мабуть, ми не досить правильно провели роботу іменно з громадами, іменно з людьми. Люди насправді бояться, вони бояться змін. А, ну як, все нове, як кажуть, здається всім чим-то страшним, а не було би гірше.
Нагадаємо, Тернопільщина є лідером по кількості новоутворених громад. Зараз їх кількість становить двадцять шість. Своїм досвідом вони готові з радістю ділитися, зокрема й з українцями з Луганщини.
То, що поближче Великогаївська громада, далі ми планували Васильківська, Гусятинська, Іванівська, Скалатська, Микулинецька, Почаївська. Е, кажу, у нас є двадцять шість, кожен готовий до себе прийняти, показати свої результати. Е, можливо, ми зараз на протязі тих двох днів ще буде змінений якийсь графік, тому що бачу, що конкуренція досить посилюється і кожен голова хоче показати свої надбання і поділитися своїм досвідом.